Антихриста. Розпочинаючи світове панування, Антихрист захоплюватиме в диявольський полон усе людство за допомогою тих самих засобів, які використовував сатана, спокушаючи самого Господа. Перша зі спокус виявилась у пропозиції Господу перетворити каміння на хліби. Якщо ти, син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. На перший погляд вона здається цілком співзвучною з кінцевою метою служіння Сина Божого. Що можна мати проти того, що пустеля розквітла як сад, що голод, нестатки, злидні, тяжка праця, поті лиця при здобуванні хліба, що стали результатом прокляття землі для покарання людини, яка согрішила, нарешті припинились. Проте весь гріх і лукавість цієї пропозиції полягали в тому, що пропонувалося з цього почати замість того, щоб закінчити, створити цілковитий достаток у видимому світі, але не як наслідок і прояв внутрішнього царства правди. Бо поверхове тільки зовнішнє поліпшення умов життя без попереднього морального удосконалення призвело б до абсолютної перемоги зла, оскільки такий ситий добробут закріпив би безнадійний плотський стан людей, паралізуючи будь-яку можливість морального виправлення та духовного очищення. Тому Господь заперечив сатані: не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. У цій відповіді Господь не ігнорує насущні матеріальні потреби людей, а ставляться на друге місце після духовних. Євангеліє засуджує лише спроби догоджати плоті за цілковитого забуття Бога, намір зробити людей матеріально щасливішими, не дбаючи про їх моральну досконалість. Господь попереджає, щоб ми зважили на себе і не обтяжували серця обжерливістю та пияцтвом, або в останньому випадку губимо моральну свободу, стаємо рабами ницих потреб і вбиваємо душу вічною смертю.
Ось до такого цілковитого рабства приводять керманичі сучасної світової революції. Їхні вчення та заклики прикрашаються піднесеним словами про загальну рівність і братерство, але насправді вони намагаються залучити народи тільки до досягнення матеріального добробуту, відволікаючи від усіх вищих моральних і релігійних прагнень. Коли ж єдиною цінністю стане тільки матеріальне благо, то людина неодмінно перетвориться на цілковитого раба того, хто дав їй це добро. Матеріалістичне виховання дасть необмежену владу Антихристові, бо всі засоби існування будуть цілком у його розпорядженні. Він щедро роздаватиме їх тільки своїм послідовникам і прибічникам. А людина, яка не привчила себе до стриманості і помірності, не має духовної та матеріальної стійкості, змушена підкоритися такій волі. Усім малим і великим, багатим і богам, вільним і рабам буде накреслене тавро на правій руці їх або на чолі їхньому, і нікому не можна буде ні купувати, ні продавати, крім того, хто має таке тавро, або ім'я звіра, або число імені його. Говориться в Откровенні святого апостола Івангелиста Івана Богослова. Друга спокуса сатани виявилась в тому, що, узявши Господа до самого міста і поставивши на крилі храму, сказав: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». Ця пропозиція диявола означала, мовляв, кинься вниз і з'явись оточений соном ангелів перед здивованим народом, щоб він, побачивши це знамення, відразу визнав тебе Сином Божим. Тобто під виглядом турботи про пробудження в народі віри в божественну гідність Спасителя крилось не що інше, як цілковите заперечення Христа, Христового, заперечення відкуплення, бо Христу пропонували стати керманичем, який принаджує натовп лише пустим ефектом і не вимагає від нього жодного морального подвигу і самозречення. Тому Ісус сказав: не спокушай Господа Бога Твого. Те, що відмовився здійснити Христос, здійснить Антихрист. Він подасть знамення з неба, тобто знамення повітрі, де переважно панує сатана. Святий Іоанн Богослов говорить, що Антихрист здійснить діла великі, так що й вогонь сходить з неба на землю перед людьми. На це знамення вказує Святе Писання як на найвище знамення Антихриста і місце цього знамення повітря. Буде воно знамення чудовим і жахливим видовищем. Воно діятиме найбільше на чуття зору, зачаровуючи та обманюючи його, говорить єпископ Ігнатій Бранчанінов. Святий Симеон Новий Богослов застерігає, що дивитись на небо слід дуже рідко через страх з обачності перед лукавими духами, що перебувають у повітрі, тому звуться повітряними духами, бо творять численні різноманітні принади в повітрі. Про третій образ уваги в книзі Добротолюбії, частина перша, говориться про це. Святий апостол Павло називає сатану князем, який панує в повітрі. Омана повітряним бісівським явищем загрожує неминучою загибелью для тих, хто виявляє увагу до нього. Усі бісівські явища мають ту особливість, що навіть найменша увага до них небезпечна. Від самої тільки уважності, допущеної навіть без будь-якого співчуття до явища, можна вразитися найшкідливішим враженням, зазнати тяжкої спокуси.
Знамення Антихриста, здійснювані сатанинською силою, справлять надзвичайне враження на глядачів. Не збагнуть люди, що чудеса його не мають ніякої доброї, розумної мети, ніякого певного значення, що вони чужі істині, сповнені неправди, що вони жахливе, прилюте, позбавлене сенсу акторство, яке намагається здивувати, спантеличити й принести до самозабуття, спокусити, обдурити, захопити принадою розкішного, пустого, безглуздого ефекту. Побачивши ці чудеса, люди, осліплені своєму з торжества плоского розуму, відразу визнають у них замість дій сатани надзвичайний вияв сили Божої та із захопленням сприймуть Антихриста як Бога. Антихрист наведе жах громовицею та дивом чудес своїх, задовольнить ними безглузду цікавість і брутальне невігластво, задовольнить марнославство та гордість людську, задовольнить плотське мудрування, задовольнить забобонність, здивує людську вченість. Всі люди, які керуються світлом грішного єства свого, які відчуждилися від керівництва світлом Божим, підкоряться волі спокусника, говорить святий Ігнатій Брянчанінов. Третя спокуса сатани полягала в тому, що він, звівши Спасителя на високу гору, показавши йому всі царства світу та їх славу, сказав: «Все це дам тобі, якщо, впавши, поклонишся мені». Влада сатани над царством і світу неодноразово засвідчена Словом Божим. Сам Господь називає диявола князем світу цього. А святий Ян Богослов Откровенні пише, що сатана тим, хто йому служить, дає силу свою і престол свій, і велику владу.
Панування диявола утверджується на ошукуванні, принадах та насильстві. Господь же Ісус Христос прийшов установити свою владу на моральному подиву та <clears throat> вільному синівському послуху Отцю. І те, від чого відмовився Христос, повнотою мірою здійснить Антихрист. Він <clears throat> одержить усю свою владу над світом від сатани за цілковите підкорення йому, а також нагороджуватиме нею інших у міру підпорядкування та служіння сатанинській волі. Досягнувши світової влади, Антихрист різко змінить тактику. Замість ліцемірного і бережного ставлення до людей, показної акторської доброзичливості щодо супротивників, він відкрито виступить нещадним переслідувачем віруючих, які не погодяться клонитись йому як Богу. Він гнобитиме святих Всевишнього, навіть схоче відмінити у них свята і закон, говорить пророк Даниїл. Відкрите громадське християнське богослужіння наче буде припинено. Антихрист і його прибічники, пише професор Беляєв, знищуватимуть книги Святого Писання, будуть переслідувати та катувати проповідників Слова Божого і тих, хто здійснює християнські богослужіння, слідкуватимуть за тим, щоб ніде не відправлялася Євхаристія, а втім і проповідування Слова Божого не замовкне, і богослужіння не припиняться, а Євхаристія відправлятиметься. Але, звичайно, таємно, як за перших часів <clears throat> християнства.